Він, можна сказати, з дитинства був дуже активний, дуже веселий. Розказували батьки, колись їхали на поле конем, всі на возові сидять, а він біжить збоку, тому що він був такий бистрий, шустрий. І зараз синочок в його вдався, не може всидіти на місці. І <laughs> була ситуація, я їду з ним на велосипеді, везу його в кріслі, і заїжджаємо за поворот, а він: я хочу бігти, я буду бігти. <laughs> Кажу, тож геть як тато. Ну і Саша був такий активний, бистрий він. І потім вже, коли поступав навчатися на поліцейського, значну роль відіграло те, що він дуже швидко бігав, мав підготовку, хоча в дитинстві був дуже худий і такий маленький. А коли вже пішов в армію, почав трохи качатися, трохи набрав форми і став таким мужнім чоловіком. Між нами рік різниці. В школу ходили. В принципі, не звертали один на одного уваги, але якось потім так вийшло, зав'язали, що побачили один одного. Він дуже любив мисливство. Це, ну, <laughs> не знаю, можна сказати, найголовніше було його хобі. І постійно він їздив на полювання. Йому це дуже подобалося. Він веселий був. І з дітьми, і з людьми. Казали, завжди усміхався. Він нічого не боявся, нічого не... Ну, був такий безстрашний. Він любив рок. Його різні черепа скрізь, на заставках, на банданах. Коли пішов воювати, казав, перший раз, коли стріляв, не скажемо, що по людях, каже, перший раз трошки руки тряслися. Каже, навіть у мене. У нього був позивний маніяк. Того, що він, як казали хлопці, коли якась починається десь така ситуація гостра, стоїть і потирає руки, йому було це цікаво. Колись сказав, як приїжджав у відпустку, я, може, буду вночі кричати. Ну, але такого, на щастя, не було. І він був сильний, сильний духом. Завжди говорив, я ніколи першим не піду з позицій, не залишу, я командир, я завжди останній. І завжди казав, що я ніколи не здамся в полон. Ніколи. В мене є граната, якщо раптом щось. І так він залишився, прикривав хлопців, вони відступали, і так сталося.
Він загинув. Коли він приїжджав останній раз у відпустку, і ми провожали його вже на поїзд, вони йшли з дітьми до вокзалу, і я так сфотографувала. І це останній раз, коли діти його бачили живим і його провожали. Будував будинок. Приїжджав навіть там вже під час війни, приїжджав у відпустку і майже всю відпустку він проводив біля будинку, там щось робив, все робив своїми руками. Він дуже хотів його добудувати, щоб вже ми жили самі, щоб ми жили окремо від батьків, щоб мати своє. Дуже мріяв, щоб ми там жили всі щасливою сім'єю. Ми ж хотіли дитинку, щоб у нас було троє дітей. Зараз я стараюсь добудувати все ж таки, щоб його мрія здійснилася. В той день, коли він загинув, там сусідка каже, я ходила, дивлюсь, прилетіли лелеки маленькі до будинку, політали, покружляли, каже, я відчула, що щось недобре. Після загибелі чоловіка пройшло пару місяців, коли я тільки змогла туди прийти. Я виходжу і стоїть в дворі лелека. Я глянула, кажу, ти приїхав подивитися, чи все робиться так, як ти хочеш.